Прогноз погоди в Україні з четвертого по десяте серпня. Погоду України в п'ятницю четвертого серпня на правобережжі буде визначати улоговина циклону. На лівобережжі малоградієнтне поле зниженого тиску. Вітер південної чверті чотири пориви дев'ять метрів за секунду. В горах Карпат шість пориви дванадцять. Мінлива хмарність. На заході країни, на Закарпатті, Львівщині, Волині та Рівненщині, а ввечері на півночі Тернопільщині та півночі Хмельниччини очікується дощ, гроза. Можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Також дощ, гроза, шквал очікується ввечері на Житомирщині. На решті території країни без опадів. Вночі в суботу дощ, гроза, шквал очікується на Закарпатті та в горах Карпат. На решті території без опадів. Температура повітря вночі становитиме від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, вдень на заході, на Волині та Рівненщині плюс двадцять чотири тридцять, на Львівщині плюс двадцять п'ять тридцять, на Франківщині та Тернопільщині плюс двадцять вісім тридцять чотири, на Хмельниччині, в Чернівецькій області та Закарпатті плюс тридцять тридцять п'ять, на півночі плюс тридцять тридцять чотири, в центрі, півдні та сході країни плюс тридцять тридцять п'ять. В суботу п'ятого серпня на лівобережжі погоду буде визначати гребінь антициклону, на правобережжі північно-східна частина циклону. Вітер південно-східний на заході країни та в Криму сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, на решті території п'ять пориви десять. Мінлива хмарність на заході країни зранку і до чотирнадцятої п'ятнадцятої години, часом місцями на Закарпатті, Львівщині, Волині, півночі Рівненщині та в горах Карпат очікується дощ, гроза. На решті території без опадів. Вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме плюс вісімнадцять двадцять два, в Криму місцями до плюс двадцяти чотирьох, вдень на заході плюс двадцять вісім тридцять три, на півночі тридцять тридцять чотири, в центрі та сході країни плюс тридцять тридцять п'ять і на півдні плюс тридцять два тридцять шість. В неділю шостого серпня погоду визначатиме передня частина циклону. Вітер південно-східний, південний вісім пориви чотирнадцять метрів за секунду. Часом місцями пориви до дев'ятнадцяти метрів за секунду. В горах Карпат вночі сьомого серпня пориви до двадцяти. Мінлива хмарність на заході країни, а ввечері на Вінниччині та Житомирщині часом місцями дощ, гроза. На решті території без опадів. Вночі на заході та Житомирщині часом місцями слабкий дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме плюс дев'ятнадцять двадцять п'ять, вдень на заході, на Закарпатті, Львівщині та Франківщині плюс двадцять двадцять п'ять, на Волині двадцять чотири двадцять дев'ять, на Рівненщині плюс двадцять сім тридцять три, на Тернопільщині та Чернівецькій області плюс двадцять три двадцять сім і на Хмельниччині плюс двадцять п'ять тридцять два.
На півночі плюс тридцять один тридцять п'ять, в центрі від тридцяти до тридцяти семи градусів тепла, на півдні від тридцяти до тридцяти восьми градусів і на сході плюс тридцять п'ять тридцять вісім. В понеділок, сьомого серпня, погоду буде визначати улоговина циклону. Вітер південної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до вісімнадцяти. Мінлива хмарність, без опадів. Ввечері та вночі на заході та на Вінниччині очікується дощ-гроза. Температура повітря вночі складатиме від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла, вдень на заході від двадцяти до двадцяти семи, на півночі від двадцяти п'яти до тридцяти двох градусів тепла, в центрі на Вінниччині плюс двадцять п'ять двадцять вісім, на решті території плюс двадцять вісім тридцять три, на півдні від двадцяти восьми до плюс тридцяти п'яти і на сході плюс тридцять два тридцять вісім. У вівторок, восьмого серпня, погоду визначатиме на заході країни гребінь антициклону, на решті території північна частина циклону. Вітер на заході західний шість пориви дванадцять, на решті території північно-західний, північний п'ять пориви десять метрів за секунду. На Одещині пориви до дванадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Ввечері та вночі на Черкащині, місцями Кропивницькій області, частково в Чернігівській та Сумській областях, місцями очікується дощ-гроза. Температура повітря вночі складатиме від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох, вдень на заході плюс дев'ятнадцять двадцять п'ять, на півночі на Житомирщині та Київщині двадцять двадцять шість, на Чернігівщині та Сумщині плюс двадцять п'ять тридцять два, в центрі на Вінниччині двадцять двадцять чотири, на решті території від двадцяти семи до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. На півдні, на Одещині плюс двадцять два двадцять дев'ять, на решті території тридцять тридцять вісім і на сході плюс тридцять чотири сорок. дев'ятого серпня погоду на заході країни визначатиме антициклон. Решта території країни буде знаходитись під впливом північно-західної периферії циклону, центром над Чорним морем. Вітер на заході нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду, на решті території північний, шість пориви дванадцять, місцями пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Тільки на сході після чотирнадцятої години можливий місцями дощ-гроза. Вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від десяти до двадцяти градусів тепла, на сході, на Запоріжжі та в Криму плюс двадцять двадцять сім, вдень на заході плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, на півночі двадцять двадцять п'ять, в центрі від двадцяти до двадцяти восьми, на півдні на Одещині двадцять чотири двадцять вісім, на решті території плюс двадцять сім тридцять два. І на сході, на Харківщині двадцять п'ять двадцять вісім, на Донбасі від двадцяти дев'яти до тридцяти дев'яти градусів тепла.
І десятого серпня в четвер синоптична ситуація без змін. Вітер на заході країни нестійкий, три пориви вісім, на решті території північний шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до двадцяти двох градусів тепла, вдень на заході та півночі плюс двадцять двадцять шість, в центрі плюс двадцять два двадцять вісім, на півдні двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять чотири двадцять дев'ять.